Вітаю! В ефірі підсумковий випуск місцевих новин. Яким був цей інформаційний тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі. Зимові свята закінчилися, і рівняни почали позбуватися ялинок та сосон, якими прикрашали свої оселі перед Різдвом. Традиційно люди залишають дерева біля сміттєвих контейнерів, щоб комунальники могли забрати їх окремо від побутових відходів. Як використовують ялинки у подальшому, розкажуть наші журналісти.
Були окрасою домівок упродовж зимових свят, а тепер лежать на сміттєвих майданчиках. Рівняни почали позбуватися живих новорічних ялинок та сосон. В обласному центрі хвойні дерева збирають працівники комунального підприємства К Т П сімнадцять двадцять вісім. Людям наголошують, щоб дерева не викидали у сміттєві баки, а залишали неподалік контейнерів.
Буде їздити об'їзна машина і буде окремо збирати ялинки, сосни, ну, хвойні дерева, які виставляються на свята, для того, щоб здійснювати їх подальшу переробку, а не викидати з твердими побутовими відходами. Як правило, дотримуються цих всіх вимог, в контейнери не кидають, складають поблизу контейнерів. От, ну, і ми їх забираємо по мірі накопичення.
Використані ялинки та сосни відправляють на переробку у трест зеленого господарства. На території комунального підприємства знаходиться техніка, яка подрібнює деревину на щепу. Потім цими відходами з хвойних опалюють приміщення тресту, розповідає начальник дільниці благоустрою Андрій Гринюк. З його слів, у минулі роки впродовж зими сюди привозили більше десяти машин з використаними ялинками. Однак цьогоріч дерев значно менше.
З кожним роком вже тенденція падає по, по, по ялинках, які використовують. Цього року лише була одна машина завезена, яка була перебита в щепу. Для подальшого щепа використовується на отоплення або на мульчування газонів.
У К Т П сімнадцять двадцять вісім очікують, що ті рівняни, які ще не викинули ялинки, зроблять це у найближчий тиждень, і комунальники зможуть оперативно зібрати новорічні дерева та відвести на переробку у трест.
Зараз ще святкується, скажімо так, по старому стилю водохреще, то, можливо, ще будуть ялинки, і ми, скажімо так, ситуацію контролюємо. Майстри, скажімо, ті, які закріплені за певними маршрутами, вони об'їжджають, дивляться, де знаходиться. Якщо є велика кількість, то в тій локації автомобіль заїжджає і збирає.
Як показує практика, протягом останніх років все більше українців надають перевагу штучним ялинкам. Кількість новорічних живих дерев ще й зменшується через війну в країні, і деякі люди зі зрозумілих причин відмовляються від традиційних атрибутів зимових свят. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
З лікаря-ординатора до завідуючого рівненський медик розповів про специфіку роботи хірурга в єдиному в області спеціалізованому центрі невідкладної хірургії та колопроктології. Детальніше дивіться далі.
Завідувач Центру невідкладної хірургії та колопроктології Рівненської обласної клінічної лікарні в медицині вже сім років. Пов'язати життя з професією він вирішив ще з дитинства.
Я народився і виріс в сім'ї лікарів. І ви знаєте, мабуть, кожна сімейна вечеря, вона супроводжувала, знаєте, такими розмовами, які ти спочатку взагалі не розумієш, тобто батьки спілкуються, там хтось про пацієнтів, хтось про якісь там захворювання. І, в принципі, ростучи от в цій, в цій обстановці, в цій ситуації, я якось розумів, що, в принципі, мені це цікаво. Батьки мої казали, ти бачиш, робота важка, робота, мабуть, нескінченна, але ну, якщо тобі це цікаво, якщо тобі це подобається, вперед, ну а далі навчання, навчання і далі навчання.
Саме хірургією тоді ще майбутній медик зацікавився на другому курсі університету, а після проходження інтернатури в невідкладній хірургії, де оперують ургентних пацієнтів, підтвердив собі, що обрав вірний напрямок.
Цей розділ хірургії, мені здається, він такий найбільш широкий, але в той же час найбільш конкретний у виборі там, методик лікування, у виборі методик операцій, і він дозволяє хірургу найкраще розвиватися, тому що в тебе є широке поле для діяльності, ти можеш освоїти і малоінвазивну хірургію рухатись. Так? У нас відділення спеціалізоване колопроктологічне, тобто ми лікуємо пацієнтів цього профілю. Це теж дуже складна, дуже вузька і дуже специфічна діяльність хірургії, і, відповідно, у ній розвиток так само може бути, ну, практично там безкінечним.
В єдиному спеціалізованому відділенні області цілодобово надають допомогу пацієнтам з гострими запальними захворюваннями живота, колопроктологічними недугами, ускладненнями після різноманітних хірургічних втручань та навіть онкологією. Визначенням методик лікування таких хворих займається мультидисциплінарний консиліум.
Основна маса – це пацієнти із колоректальним раком, тобто раком прямої та ободової кишки і метастазами у печінку. Відповідно, щоб якісно виконувати ці операції, у нас є двоє хірургів, які пройшли, і я в тому числі, які пройшли спеціалізацію з онкохірургії. Свої навички, вміння ми удосконалюємо постійно. Я навчався колоректальній хірургії і за кордоном, була така можливість до війни їздити, навчатися у кращих спеціалістів. Відповідно, проходив стажування,
В подальших планах хірурга-проктолога удосконалювати свої знання та опановувати нові напрямки.
навчання знову ж і колоректальній хірургії, так, хірургії печінки обов'язково, тому що на даний час це є, ну, я б сказав так, обов'язковою складовою лікування таких пацієнтів.
От. Ну і герніологія, тобто хірургія гриж. Це те, в чому ми стараємося розвиватися, тому що, знову ж, малоінвазивні методики зробили там крок, і практично всі втручання пацієнтів з грижами живота можна виконувати малоінвазивно, лапароскопічно.
Саме на малоінвазивні методи втручання наразі найбільший акцент, оскільки це менш травматично.
Втручання виконується через декілька невеликих проколів, коли ми маємо доступ у черевну порожнину і ліквідовуємо грижу, можна так сказати, не ззовні, а з середини, зі сторони живота. При цьому ми можемо застосовувати різноманітні сітчасті імпланти, які попереджують рецидиви, різноманітні методи фіксації, тобто які дозволяють, по-перше, зменшити тривалість операції, зменшити травму для пацієнта. Ці пацієнти в першу ж добу після операції стають на ноги, вони наступного дня повноцінно харчуються, рухаються, і це нам дозволяє там на протязі одного-двох днів пацієнта вже відпустити додому під спостереження сімейного лікаря.
Наразі змінювати хірургічний профіль на інший або спеціальність Олександр Домбровський не думає, адже, за його словами, хвороба не чекає вихідного дня. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Підготовка до ен ем те, вивчення англійської, української літератури, гуртки з рукоділля. У Рівному на базі гуманітарного хабу «Біловодщина незламна» запрацював освітній простір для ве пе о. Більше про його роботу дивіться у сюжеті.
Підготовка до ен ем те, удосконалення знань з української та англійської, ознайомлення з літературою і творчі заняття. Віднедавна у Рівному функціонує освітній простір для внутрішньо переміщених громадян.
До нашого центру творчості ходять діти внутрішньо переміщені особи. Е, Насамперед, це дітки з Луганської області, але ми розширюємо наші кордони. До нас ходять на заняття е, дітки з Херсонщини, з Харківської області, е, із Запоріжжя.
Основний напрямок роботи простору – освітнє спрямування. Зокрема, для поглиблення знань з української та англійської дітей розділили на кілька груп за віком і рівнем володіння мовою.
Ми набуваємо зараз е, певні втрачені знання, діти переживають, і ми стараємося організувати якнайкомфортніші умови тут. Е, На англійській мові ми граємося, розмовляємо, дивимося мультики.
Однак не забувають тут і про творчий потенціал дітей. Зокрема, кілька разів на тиждень проводять мистецькі заняття. На одному із останніх робили ляльку-мотанку.
Її треба спочатку намотати на книжку, потім зав'язати, стягнути з книжки. Там багато всього. Ні. Ми робили плакати, клеїли, малювали, розмальовували.
Функціонує творчий простір, де найближчим часом планують вивчати ще історію і надавати послуги дефектолога на базі гуманітарного хабу «Біловодщина незламна». Відкрився в Рівному він осінню дві тисячі двадцять другого після релокації Біловодської селищної військової адміністрації.
Людям допомагаємо і з роботою шукаємо. На даний час ми влаштували на роботу В П О за минулий рік вісімдесят шість чоловік.
Е, Ну, влаштовуємо і на роботу, і дітей в садочки, і в школи. Основні напрямки нашої роботи, так як територія окупована, це допомога Збройним силам і допомога В П О.
Люди, які зареєстровані в хабі, також можуть отримати юридичні, соціальні послуги, консультацію психолога, фахівців пенсійного фонду, безкоштовно відвідати перукаря швею, отримати продуктові і гігієнічні набори.
Переселенка з тимчасово окупованого Бердянська приїхала до Рівного і знайшла роботу за фахом. Вікторія Желязкова почала нову сторінку життя у місті свого дитинства і влаштувалася в обласну універсальну наукову бібліотеку. Як Рівненська служба зайнятості сприяє у працевлаштуванні внутрішньо переміщеним громадянам, розкажуть наші журналісти.
Вікторія Желязкова – переселенка з тимчасово окупованого Бердянська, що на Запоріжжі. Після початку повномасштабного вторгнення жінка у складі гуманітарної колони зуміла вибратися на підконтрольну Україні територію, а згодом переїхала у Рівне, місто, в якому народилася і навчалася на бібліотекаря. У колись рідному обласному центрі пані Вікторія зуміла знайти роботу за фахом і працевлаштувалася у головну книгозбірню регіону. Хоча, зізнається, почати свою кар'єру з нуля було непросто.
І не сподівалась, шукала будь-яку роботу. Звернулася в центр зайнятості наш і шукала будь-яку роботу, ходила, дивилась на співбесіди. В основному це торгівля пропонується. Я і працювала в торгівлі, але тут так трапилось, мій кар'єрний радник скерував мене до бібліотеки.
Жінка пригадує, коли навчалася у Рівненському інституті культури, мріяла, що колись буде працювати в обласній бібліотеці. Однак доля склалася так, що після заміжжя Вікторія опинилася у Бердянську. У місті на березі Азовського моря мала хорошу роботу, була директоркою магазину. Але, додає, тішиться, що зараз може займатися колись улюбленою справою і допомагати читачам у відділі документів з гуманітарних наук.
Добрий день. Доброго дня. Що цікавить? Скажіть, будь ласка, чи є у вас список Шиндлера?
Так, зараз подивимося, але точно є. Багато доводиться згадувати, багато читати, але мене підтримують, підказують, вивчаю досвід своїх колег, і мені подобається. Я ніби от повернулась трошки <laughs> в молодість свою.
Пані Вікторія далеко не єдина переселенка, яка зуміла знайти роботу у новому місті. Упродовж минулого року Рівненська служба зайнятості працевлаштувала або залучила до суспільно корисних робіт близько дев'ятсот осіб. Не усі з числа В П О працюють за фахом, адже запити громадян і пропозиції на ринку праці відрізняються, говорить директорка обласного центру зайнятості Надія Плютинська. Однак людям, які хочуть працювати, завжди допоможуть знайти роботу.
Були працевлаштовані на швачками, продавцями, касирами торговельного залу, також підсобними працівниками. А пропозиції, які йшли зі сторони до нас, тобто звертались безробітні, внутрішньо переміщені особи, це були працівники державної служби, безпосередньо місцевих органів самоврядування, були вихователі різних категорій, юристи.
Підтримує переселенців і держава, зокрема за період дії урядового проєкту «Є робота» за програмою «Власна справа» вісімнадцять осіб з числа В П О отримали мікрогрант на створення або розвиток власного бізнесу. Пані Вікторія ж мріє, що колись обов'язково повернеться до українського Бердянська. І не через те, що сумує за більш високооплачуваною роботою, а через те, що там залишилися близькі люди та друзі. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Кишеньковий молитовник для захисників. Священник Пластун з Рівного вже вдруге видав міні-збірник молитов, які військовослужбовці можуть використовувати навіть на передовій. Більше про видання розкажуть наші журналісти.
Більше п'ятдесяти молитв, коротка інформація про святі таїнства та підготовку до них, пояснення щодо проведення чинів, порядок богослужіння, християнські притчі. Все це не тільки вміщено на двохсот сімдесяти п'яти сторінках формату А сім молитовника війська українського.
Це була наша ініціатива. Це була ініціатива мого друга і брата Тараса Рябчевського. Він теж пластун, виховник, випускник Рівненської духовної семінарії. Ну і моя ініціатива, це давно було ще десять років тому назад, коли розпочалася війна дві тисячі чотирнадцятого року. Ми уклали цей молитовник військовий, а також надрукували багато, доволі багато, десь близько тридцяти тисяч протягом цих десяти років ікон, українських ікон, давніх ікон і сучасних, з короткими молитвами і з духовними порадами.
Надруковані ікони, серед яких як сучасні, так і старовинні, розійшлися дуже швидко та навіть рятували життя. А перше видання молитовника дві тисячі чотирнадцятого року, якого було п'ять тисяч примірників, роздавали військовослужбовцям і капеланам до дві тисячі двадцять другого включно.
Один священник прислав мені таку інформацію, і він її оприлюднив у Фейсбуці. Наша іконка, оця, яку ми робили, вона була в військовому квитку воїна, брата цього священника. І уламок від снаряду пробив його бронежилет і пробив цей військовий квиток, і навіть така вм'ятина в тій іконці, але іконку не пробив.
У дві тисячі двадцять третьому отець Віталій разом із однодумцями вирішив випустити другий доповнений примірник молитовника для воїнів.
І побачили, що є така потреба, і, дякувати Богу, зібрали і пластуни, і не пластуни, всі наші українці, і навіть не українці, от поляки жертвували.
Зібрали кошти близько ста тисяч для того, щоб видати другий наклад. Він складає дві тисячі примірників, і вже десь близько вісімсот примірників ми поширили.
У збірці досить багато молитов, присвячених військовій тематиці, є навіть козацькі. До багатьох з них міститься свого роду вказівник, який пояснює, звідки взята молитва. Також і пояснення, як, не маючи священного сану, вислухати сповідь, провести хрещення.
Тут є такі спеціальні богослужбові чини, які може виконати людина, яка не є в священному сані. Ну, наприклад, в часі війни є небезпека смерті, а людина хоче, наприклад, прийняти хрещення, або дитина, наприклад. І тут написано і вказано, як це зробити.
Для військовослужбовців молитовник роздають безкоштовно. Отримати його можна, звернувшись до Віталія Поровчука в соціальних мережах. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненський фотохудожник Олександр Харват у свій шістдесят п'ятий день народження презентував нову виставку «Оголена правда». В експозиції переплітаються світлини з наслідками російської агресії в Україні і жіночі тіла як об'єкт уваги митця, що потребує захисту. Більше про красу, яка врятує світ, розкажуть наші журналісти.
Рівненському фотохудожнику Олександру Харвату виповнилося шістдесят п'ять років. Друзі та колеги по творчому цеху зібралися у міському будинку культури, щоб привітати ювіляра. В якості дарунку торт з фотоапаратом, а митець своєю чергою потішив присутніх новою виставкою «Оголена правда». Тут зібрано півсотні світлин. В одній експозиції автор поєднав жахіття війни та жіночі тіла, як красу, яка потребує захисту, так само, як і Україна.
Можливо, ці руїни вже нам багато чого надоїли, ми бачимо це щодня. І тому я зробив в центрі композиції кожної стінки, зробив оголену натуру, щоб показати оголену натуру, жінка – це наша Україна, вона сьогодні обеззброєна, вона беззахисна, вона беззахисна, і ми її повинні захищати. Краса врятує світ тоді, коли вона буде озброєна. Так само Україна переможе тоді, коли вона буде озброєна, і кожен нас відчуватиме зброю у собі.
Одна із тих, хто зображена на чорно-білих світлинах у стилі ню, фотографиня Марина Долганова. Колега та одна із підопічних Олександра Харвата, вихованка його школи фотографії, зазначила, що у таких відвертих світлинах є свій особливий природній шарм.
Для мене це не складно, оскільки я сама фотографиня, я розумію, що е, краса людського тіла на фото е, це, це не вульгарність, це не завжди еротика. Іноді це просто якісь емоції, це часто почуття. І особливо, якщо ці світлини чорно-білі, коли вони не кричать різними барвами про себе, вони дуже глибокі.
На презентацію виставки прийшли десятки відвідувачів. Саме цікаві та творчі люди, зі слів фотохудожника, і є головним натхненням для нього, адже завжди мотивують не зупинятися і дають енергію для нових проєктів.
Які щось роблять, які також співають, там, малюють, роблять виставки.
Ну, від е, приємних спілкувань з дружиною, з людьми, яких любиш. Е, ну, власне, звідти. І від того, як коли щось хочеш зробити, ну, тоді, коли йдеш до цього, до, цього, до, до чогось хорошого, кожен раз хочеться зробити не аби як, а щоб було е, цікавіше і краще, ніж попередній раз.
Оголена правда Олександра Харвата експонуватиметься у виставковій залі Рівненського міського будинку культури і у найближчі тижні. Фотохудожник та ювіляр своєю чергою вже готується тішити поціновувачів своєї творчості новими проектами та виставками. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненщина долучилася до масштабного проекту фізичного виховання дітей «Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Більше тисячі команд, які представляють заклади середньої освіти регіону, подали свої заявки і приєдналися до першого етапу змагань. У Рівному заняття з футзалу для учнів проводить капітан місцевого кардинала Михайло Волянюк. На одному з таких тренувань побували наші журналісти.
Залучити якомога більшу кількість дітей до занять спортом та виховати здорове покоління українців – це одні із головних цілей проекту «Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Заклади середньої освіти Рівненщини активно формують команди для участі у змаганнях. З області вже подали більше тисячі заявок. За словами головного освітянина регіону Петра Коржевського, діти самі можуть вибрати, в якому виді спорту змагатися. Однак головне – це масовість цього проекту.
Проект для нас надзвичайно важливий, надзвичайно важливий, бо ним ми можемо дістати, даруйте, аж до найвіддаленішого населеного пункту школи, аби діти е, теж відчували свою потрібність в тому, що здоровий спосіб життя е, – це тренд, це зараз модно.
П'ять видів спорту – футзал, волейбол, баскетбол, спортивне орієнтування та черлідинг. Спочатку учні змагаються на рівні шкіл, потім громад, районів, областей та всієї України. Юні футзалісти з Рівненського ліцею номер двадцять п'ять готуються гідно себе проявити на змаганнях. Вчитель фізкультури Віктор Іванчук каже, що учні скучили за цікавими турнірами.
З дві тисячі дев'ятнадцятого діти ніде себе не показували, бо ковід був, далі у нас війна. І діти вже, ну, самі заскучали, десь хочуть себе показати і виступити. От. У нас амбітні такі плани, як то кажуть, вони хочуть здобути чемпіонство. От. І, ну, ми будемо до цього йти.
У якості зіркового представника проекту «Пліч-опліч» у Рівному капітан місцевого футзального клубу «Кардинал» Михайло Волянюк. За його словами, найголовніше, що завдяки залученості у гру та спорт діти можуть відволіктися від подій в країні, постійних тривог та тиску.
Діти то вони особливо цього не показують, а я як батько знаю, що для них оці тривоги, оці всі події дуже сильно впливають на їхню психіку, і спорт Ну, надасть хоч трошки їм можливості від, відволіктися і розгрузитися від цього всього.
Усі заняття у межах шкільної ліги розпочинаються з розминки. Під керівництвом тренерів та вчителів фізкультури діти виконують прості вправи, розігріваються, щоб якомога краще проявити себе на майданчику. Десятирічний Давид Шеремета хоче у майбутньому стати хорошим футболістом, і хлопець розуміє, що для цього треба багато тренуватися.
В общем, я на Верес ходив е, три місяці, там щось відіграв і мене не взяли. Е, я на смарт-футбол сюди, футзал хожу теж по суботам, неділям. Я люблю футболом займатися.
Рівненська громада наразі делегувала найбільше команд для участі у шкільній лізі з області. Завершити всеукраїнський проект запланували до літа цього року. Тоді і стануть відомі імена переможців у різних видах спорту. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
двадцять сьомого січня – День пам'яті жертв Голокосту. У цей день тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту звільнили один із найбільших нацистських таборів смерті Аушвіц-Біркенау. Під час Другої світової війни шість мільйонів євреїв стали жертвами нацистської політики, що передбачала знищення народів і груп, які нацисти вважали загрозою або неповноцінними. Близько півтора мільйона з них були з території сучасної України, повідомляє Інститут національної пам'яті. Такою була ключова інформація цього тижня. Стежте за ефіром, сайтом сфера ТВ крапка ком крапка ю а, підписуйтесь на сторінки телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!